Так, дивіться, знаходжуся біля абрикоси. Якщо ви розумієте, це зараз трішки, трішки темновато. Но, думаю, зніму відео, подивимося, що вийде. Що я хочу сказати? Е, дуже часто мені зараз почали писати те, що я обробляю, а мій сусід говорить, він обробляв і в нього купа є абрикос. Це двадцять четвертий рік. Знаєте, чому так? Чому в нього є абрикоси, а у вас немає? Бо він брехун. <laughs> І все. Дивіться, як не є, це, ця весна у нас є аномально тепла. Дійсно, немає вологи, дійсно не так сильно розвиваються грибки і хвороби. Но е, я дивився свої відео, у мене відео набирали дуже багато просмотрів на рахунок абрикос і на рахунок обробки. Тобто, яка кількість людей тільки послухала мене і зробила так, як обробляв я. Ми захистили. Якщо навіть дійсно якась абрикоса була не оброблена, ви зрозумієте, що е, таку кількість фунгіциду, е, яка оброблялася в цьому році, його просто фізично не могла ця хвороба розвиватися як моноліоз. Тому і абрикоси є. Друге питання. Е, у мене не літають бджоли. Чи буде в нас, чи, чи будемо ми мати ці самі абрикоси? Дивіться, в мене теж не сильно було багато абрикос, але ви можете зараз підійти до свого цвіту і вже бачите, ось там цвіт і є зелені внутрі абрикоски. Це так на всьому, на всьому цвітові. Тобто, нехай ще процентів десять відпаде. Це, то, це теж нормально, це буде скидати дерево свої абрикоси. Тобто, практично по, вс- по всьому дереву є абрикоси. Зрозуміли, так? Да? Є на всіх, на всіх, на всіх абрикоси. Це, це друге. Дивіться, якщо у вас листочок зараз чистенький, ось як у мене, бачите, чистенький, абрикоски зав'язуються. Якщо ви внесли фунгіциди, інсектициди і добрива, можете нічого не робити, якщо у вас нічого не засмучує. Можете єдине, що зараз зробити, це у нас квітень місяць, підійти до, до вашого дерева, підійти до вашого дерева і зробити ось таку маленьку операцію. Це вже зараз це вже можна зробити, щоб ваше дерево хорошо розвивалося і хорошо ваші абрикоски набирали е, об'єм. Дивіться, ось росте зразу, я підходжу до гілочки. Росте гілочка одна наружу, так як мені потрібно, а ця росте внутрь. Не стісняйтеся, підійдіть і зразу зараз тако візьміть і, і виламайте цю гілочку, яка вам росте внутрь. По-перше, ви цим самим е, можете зараз це не робити, можете це зробити в кінці квітня, на початку травня, коли у вас будуть пагони більші. Але я роблю зараз так, тільки дивіться, обережно. Ось є у вас гілочка, росте внутрь, да? У мене ця вже пішла сюди, а ця росте внутрь. Обережно, бачите, тут є абрикоски. Отак ногтиком раз, піджали і ногтиком перерізали. Ось так, клоц, все, ви забрали. По-перше, ви звільнили місце для сонця. Сюди буде хорошо попадати сонце.
І ваші абрикоси будуть хорошо розвиватися. Така сама ситуація, дивіться, гілочка пішла сюди, а ось цю гілочку я беру і виламлюю. Або виламлюєте, або тако під самий ноль пришпілюєте. Свого роду робите як пеньочок. Все, дивіться, получається ось така сама ситуація. Теж росте внутрь, туди я не роблю. По-перше, у вас буде менше обрізання на наступний рік. Раз. Зараз питання буде йти більше в абрикоси, а не Бог зна куди, в які гілки, які вам не потрібні. Зрозуміли, да? І тому зараз робіть таку операцію. Це свого роду, звичайно, називається налітня операція. Ну, я проводжу на деяких деревах, якщо у вас один, одинарні случаї, таких там кілька маєте дерев, ви можете це вже е, зробити. Якщо у вас по якійсь причині е, не такий лист, як у мене, щось якась є проблема, ще щось, ще щось у вас шкодить тут вашим, вашому дереву, ви можете внести інсектициди. В такому випадку ви інсектициди можете вносити будь-які. Тобто системні чи контактні, вони на бджолу вже не впливають. Бджола вже <clears throat> відношення до, до, такої, до такого цвіту абсолютно немає. Тільки дивіться, не, не важно, які будете вносити. Дійсно, абсолютно не важно. Вам, ви вже на бджолу не звертаєте увагу. Головне, щоб воно було якісний той інсектицид. Опять же, так само можете сюди вносити фунгіцид, це від хвороб, інсектицид — це від комах, фунгіцид — це від хвороб. І, звичайно, шикарний лист чого такий має бути? Тому що вносити потрібно добрива по листу. Від листа вони розходяться по всьому дереву. Тому які добрива вносити, щоб перша цифра, там де йде ен пе ка, ен пе ка це азот, фосфор, калій, і в такому тільки порядку йде. Перша цифра азот. Зараз е, перша стадія розвитку дерева має бути е, хорошо, е, багато азота в дерево. Тому перша цифра у вас має бути висока, двадцять або вище. Тому е, вносьте, якщо ви, може, мало щось вносили, якщо ви боїтеся, що е, моніліоз може вдарити опять зараз по вашому дереву, тобто це не ісключається, що він зараз у вас його немає, чи в того самого вашого сусіда, і це все безпека. Якщо ви хочете для перестраховки, внесіть ще раз від моніліозу якийсь препарат, фунгіцид. Я там в відео дуже багато розказував, які я вносив. І так само можете захистити дерево. Не бійтеся, вони е, виходять з рослини, ці препарати сучасні дуже швидко зараз. Вони виходять, е, тому ви будете їсти хороше, смачний абрикос, і ніяких не буде в ньому <clears throat> нітратів, і все у вас буде чудово. Тому <clears throat> зробіть так, як я вас прошу, і все буде чудово. Бачите, ну все. Ось ви можете підійти там до будь-якого це, і вже видно в серединці, бачите, зелененьке. Зелененьке. Ось, бачите, такі, така зелененька шарик такий. <clears throat> Тому я думаю, що <clears throat> все, що я мав сказати.